Вона лікує, помножує добро, а зло руйнує. Любов не зрадить, нема в ній обману, ніколи в світі не перестане. Любов піклується, мотивує, вона єдина не розчарує.
Марія наша мати, радіють нині з нами своїми діточками. Багата наша хата, та ще й багатша стане, як мир, любов на світі усюди та й настане. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Прийшла Божа Мати, вона прийшла всім сиріткам сльози повтирати. Повтирала вона сльози, діточки зраділи, що вони такі маленькі, матінку зустріли. Огорне Божа нас любов, і Дух Святий буде витати, ідім до храму знов і знов, хай усміхнеться Божа Мати.